Добрий ранок, мої любі! Рада вас вітати! Разом з вами я сьогодні хочу намалювати.
Діти, калина – це символ нашої України. Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси. З калиною вишивали рушники, червоною калиною прикрашали хату, колиску немовляти вплітали її у вінок, вишивали сорочку. Недарма кажуть, без верби і калини нема України. Тому разом з вами давайте намалюємо калину як символ України, але перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику.
Готували ручки свої. Я калиноньку збираю, тихо пісеньку співаю про свою милу країну та про гарну калину. Моя пісня така гарна, мої ручки такі вправні.
Для роботи нам знадобиться фарби гуашеві, ватняні палички, листочок з дерева, стаканчик з водичкою, пензлик та аркуш білого паперу. Беремо пензлик та макаємо водичку. Для початку нам знадобиться фарба зеленого кольору та малюємо гілочку для нашої калини. Тепер фарбу зеленого кольору наносимо на листочок наш, на гладеньку сторону. Тепер прикладаємо листочок до нашого грона та притискаємо. Ось такий відбиток у нас вийшов. За допомогою вушної палички та фарби червоного кольору зробимо з вами ягідки для нашої калини. Ось такі ягідки у нас з вами вийшли. Ось таку роботу ми сьогодні з вами зробили. До нових зустрічей!